Україну захищають не лише українці. Один із тих, хто не вагаючись взяв зброю до рук 24 лютого – Георгій.
Ми за це тут.
Чоловік родом із Грузії, але останні 8 років проживає на Волині.
Що сьогодні Україна переможе і завтра в Грузію. У мене жінка українка. Я раніше їздив в Україну, потім женився, я остався тут. Живу вже 2016 року я живу в Україні.
Це вже не перша війна чоловіка. У 2008 році він воював проти Росії, яка тоді захопила близько 20% грузинської території.
Ми не даємо їх разрешення, що зайшли на територію. Гарячий бой був у нас 5 днів, потім сили не хватало у нас. У нас мало людей, мало населення в Грузії, чим проти Росії такі страни воювати.
Георгій каже, що Грузія та Україна – різні держави, але ворог у них один. На його думку, перемога у цій війні допоможе вирішити конфлікти за участі Росії і в інших країнах.
Є рідні люди в Грузії теж, які дзвонять кожен раз, кожен день почти дзвонять, що спитають, як там, що там, як ситуація. Ну, я все не розказую. Саме головне, я говорю, що я живой і все добре.
Нині чоловік у складі територіальної оборони захищає Волинський напрямок. На загрозу з Білорусі реагує спокійно, адже переконаний, що далі кордону вороги не зайдуть.
Моя сім'я живе тут, і я за це захищаю Україну. Що захищати все сім'ю, не тільки мою сім'ю, все дітей, всю жінку, що не було таке біда ніде.
Марія Вавренюк, 12 канал.